Китаївське городище – це дивовижна і красива місцина на околицях Києва із каскадом ставків, густими лісами, пагорбами, що зберігає велику кількість історичних об'єктів, було південним оборонним пунктом столиці у прадавні часи. Що саме там розташоване і потребує дослідження та збереження, розповідає проєкт товариства «Національна кінематека України» і Дмитра Горбатюка. Хто розбудовував цю середньовічну пам'ятку, як була влаштована ця потужна для свого часу фортеця, що зараз від неї збереглось, для зацікавлених відповіді зафільмовані. До речі, петицію про захист історичної місцини зареєстрували на сайті КМДА небайдужі кияни. Зверталися також до Мінкульту із пропозицією створити у цій місцині заповідник.